Ісусова молитва. «В і М'я Отця Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Молитва ми святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава Тобі. Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди селися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас. Святий Боже, святий Кріпкий, святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владику, прости беззаконня наші, Святий посвіти і зціли немочі наші, імени Твого Ради. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний. Дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Прийдіте, поклонімося цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімося Христові, цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімося і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй, і по множеству щедро Твоїх, очисти беззаконня моє, найпаче обмий мене з беззаконня Мого і відріха мого, очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій є завжди передо мною. Проти тебе єдиного я зрішив і перед тобою зловчинив, то і правий ти в словах твоїх і переможеш, коли будеш судити. Це, бо в беззаконнях я зачатий, і в гріхах родила мене мати моя, це, бо істину полюбив єси, невідомий таємне мудрости своєї явив ти мені. Окропи мене, із собом, і очищуся, обмий мене і стану біліше від снігу. Дай мені почути радість і веселість, зрадіть кості сукрушені, відверни лице Твоє від гріхів моїх і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте утворив мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відійми від мене. Верни мені радість Спасення Твого, і духом владичним утверди мене, вкажу беззаконним дороги Твої, і нечистиві до Тебе навернуться. Ізбав мене від вини крови, Боже, Боже, спасенням мого, і язик мій радістю прославить справедливість Твою. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою, бо, якби Ти жертви захотів, дав би я та всипалення не миле тобі. Жертва Богові, дух сукрушений, серцем сукрушеним і смиренним Бог не погордить. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм сіон. І нехай здвихнуться стіни Єрусалимські. Тоді уподобаєш собі жертву правди, приношення і всепалення, тоді положить на вівтар твій талців. Вірую в єдиного Бога, Отця, Вседержителя, Творця Неба і землі і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа. Сина Божого, єдинородного, від Отця Родженого перед усіма віками, світло від світла, бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас людей, і нашого Ради спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і Бог розп'ятий за нас, за понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і возніться на небо, і сидить праворуч Отця. і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого. Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину, святу Соборну апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо ніякого одвіту не знаючи, оцю Тобі молитву, як владиці, ми грішні приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, Господи, помилуй нас, бо на Тебе ми уповали, не прогнівайся дуже на нас, ні не пом'яни беззаконь наших, але зглянься й нині, як милосердний, і збав нас від ворогів наших, бо Ти єси Бог наш, а ми, люди Твої. Всі діла рук Твоїх і ім'я Твоє призиваємо, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Милосердя двері відкрий нам благословенна Богородице, щоб, надіючись на тебе, ми не погинули, але щоб і з Тобою від бід, Ти боєси спасення роду християнського. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Господи Ісусе Христе, сину Божий, помилуй мене грішного, Господи Ісусе Христе, сину Божий, помилуй мене грішного. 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 Господи Ісусе Христе, сину Божий, помилуй мене грішного, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Господи Ісусе Христе, Синну Божий, помилуй мене грішного. Господи Ісусе Христе, сину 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 Божий, помилуй мене грішного. Господи, Ісусе Христе, сину Божий, помилуй мене грішного. Господи Ісусе Христе, сину Божий, помилуй мене грішного. Господи Ісусе Христе, сину Божий, помилуй мене грішного. Господи Ісусе Христе, сину Божий, помилуй мене грішного, Господи Ісусе Христе, сину Божий, помилуй мене грішного. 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 Господи Ісусе Христе, Синну Божий, помилуй мене грішного. Господи Ісусе Христе, сину Божий, помилуй мене грішного. Господи Ісусе Христе, сину Божий, помилуй мене грішного, Господи Ісусе Христе, сину Божий, помилуй мене грішного. Господи Ісусе Христе, сину Божий, помилуй мене грішного. Господи Ісусе Христе, сину Божий, помилуй мене грішного, Господи Ісусе Христе, сину Божий, помилуй мене грішного. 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 Господи Ісусе Христе, сину Божий, помилуй мене грішного, Господи Ісусе Христе, сину Божий, помилуй мене грішного. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного, Господи Ісусе Христе, сину Божий, помилуй мене грішного. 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 Господи Ісусе Христе, сину Божий, помилуй мене грішного, Господи Ісусе Христе, сину Божий, помилуй мене грішного. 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 Господи Ісусе Христе, сину Божий, помилуй мене грішного, Господи Ісусе Христе, сину Божий, помилуй мене грішного, Господи Ісусе Христе, сину Божий, помилуй мене грішного. Господи Ісусе Христе, сину Божий, помилуй мене грішного. Господи, Ісусе Христе, сину Божий, помилуй мене грішного. Господи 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 Ісусе Христе, сину Божий, помилуй мене грішного, Господи Ісусе Христе, сину Божий, помилуй мене грішного. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Господи Ісусе Христе, сину Божий, помилуй мене грішного, Господи Ісусе Христе, сину Божий, помилуй мене грішного. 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 Господи Ісусе Христе, сину Божий, помилуй мене грішного, Господи Ісусе Христе, сину Божий, помилуй мене грішного. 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 Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного, Господи, Ісусе Христе, сину Божий, помилуй мене грішного. Господи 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 Ісусе Христе, Синну Божий, помилуй мене грішного. Господи Ісусе Христе, сину Божий, помилуй мене грішного. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Господи Ісусе Христе, сину Божий, помилуй мене грішного. Господи Ісусе Христе, Божий, помилуй мене грішного. Господи Христе, Синну Божий, помилуй мене грішного. Господи Ісусе Христе, Сину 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 Божий, помилуй мене грішного, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Достойно є воїстину величати блаженною Тебе, Богородицю все блаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від Харовимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без зутління Бога Слово породила сущу Богородицю Тебе величаємо. Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь.